Вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про додавання і віднімання з переходом через десяток для першого класу. І так, яким чином ми додаємо і віднімаємо? Отже, все поясню на прикладах. вісім додати чотири. Четвірку нам зручно розкласти на дві двійки. Чому на двійки? Бо вісім додати два буде десять. Плюс ще одну двієчку, тому буде дванадцять. Далі, наступний приклад додавання. дев'ять додати п'ять. До десятка число дев'ять не вистачає одинички. Отже, п'ятірку зручно розкласти на один плюс чотири. дев'ять додати один буде десять, десять додати чотири буде чотирнадцять. Дивимось віднімання. тринадцять мінус сім. Отже, сім нам зручно розкласти на три плюс чотири. Чому саме на три? Тому що у нас тут в одиницях в двоцифровому числі стоїть саме циферка три. тринадцять відняти три буде десять, десять відняти чотири буде шість. Наступне шістнадцять мінус вісім. Так як в нас в числі шістнадцять в одиницях стоїть циферка шість, значить ми від'ємник наш теж розкладаємо на шість плюс два. шістнадцять мінус шість буде десять, десять відняти два буде вісім. Навчайтесь!